Допомога дружньої Америки. До гуманітарного штабу при Хмельницькій обласній раді вчергове надійшов вантаж від благодійної організації «August Mission».
В більшості це гігієна, це медичні препарати легкого вживання, це деякі медичні засоби, це також одяг, який потрібен і дитячий, і дорослий.
Необхідність підтримувати український народ відчуває кожен житель Америки, каже волонтер організації Мет Годард.
Came to Ukraine to help out with the war effort, humanitarian stuff.
Ми прибули в Україну з гуманітарним вантажем для того, щоб допомогти вам, як це робить увесь світ.
We've just got a whole bunch of things that everybody, in fact, in the United States wants to donate.
Ми бачимо, що ви дуже виснажені, і Сполучені Штати хочуть і будуть допомагати вам.
And so getting it here is one thing, but then distributing it throughout the city is another.
Особливо ми хочемо підтримати населення, аби народ знав, що вони не самі у цій страшній боротьбі.
And so myself, I got Jason, got all these volunteers that want to help be able to deliver it and help the people of Ukraine.
Тож я і мій друг доставили зібраний вантаж і сподіваємося, що це допоможе народу України.
Бажання американських друзів допомагати дуже цінують в області, адже разом легше боротись зі злом.
Місто Хмельницький і Хмельницька область має дуже багато переселенців, які потребують просто допомоги. І сьогодні ми отримали дуже багато засобів гігієни, одежі, яка буде розподілена між нашими всіми потребуючими.
Майже 20 тонн гуманітарного вантажу є результатом активної співпраці голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк із американськими партнерами.
Сьогодні ми маємо хорошу подію на гуманітарний штаб при Хмельницькій обласній раді. Сьогодні ми почали отримувати першу провізію з боку наших американських партнерів через благодійну організацію August Mission за підсумками моєї нещодавньої поїздки до Сполучених Штатів Америки, безпосередньо до штату Юта. І саме сьогодні пройшла необхідна гуманітарна провізія у вигляді багатофункціональних ліжок для наших закладів охорони здоров'я, для закладів соціального спрямування, велика кількість засобів особистої гігієни, м'якого інвентарю і ключове медикаментів і необхідного медичного обладнання. Віримо, що дане устаткування, дана провізія буде хорошою допомогою для наших комунальних закладів, які сьогодні в тому числі слугують прихистком для внутрішньо переміщених осіб. Провізія у вигляді м'якого інвентарю зможуть скористуватися нею всі ВПО, які проживають в нашому регіоні з перших днів війни, зокрема через наш гуманітарний штаб, який функціонує на базі театру імені Старицького. Ну і, звичайно, медикаменти будуть розподілені необхідні по наших комунальних закладах охорони здоров'я, по потребах по територіальних громадах, ну і, відповідно, на передову. Співпраця наша з благодійною організацією August Mission продовжується. В нас під час поїздки було проведено ряд важливих зустрічей, в тому числі і по підтримці бізнесу, зокрема у сфері IT-технологій. І віримо, що завдячуючи Збройним силам України, відносно під мирним небом на території нашого регіону, ми матимемо можливість всю прийняти в себе цю провізію, відповідно правильно її розподілити по нашому регіону, ну і необхідно відправити на передову.
Співпраця Хмельницької обласної ради та американських партнерів є постійною та результативною, ба більше, така підтримка додає українцям сил та впевненості у нашій перемозі.